Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Чарівний звір Нюхлер дає гравцям важливу річ у спадщині Гогвартсу для поліпшення характеристик свого спорядження, якщо вони знайдуть істот першими. Істот, схожих на свого роду маленьких качконосів, нюхлерів, можна знайти у спадщині Хогвартсу у вигляді чарівних звірів, які дають гравцям своє хутро, якщо їх зловлять і повернуть у загін у кімнаті вимог. Нюхлер може покращувати характеристики спорядження гравця, перетворюючи його на предмет, який слід формувати у будь-який момент між квестами під час гри. Якщо гравці спочатку виконали потрібні квести, вони будуть мати інструменти, необхідні для вистеження та збору цих істот для приручення. Подібно до інших чарівних звірів, таких як фупери у спадщині Хогвартсу, нюхлери можуть бути захоплені тільки після того, як гравці завершать квест під назвою «Ельф Напсак і ткацький верстат». Домовий ельф Дік дає гравцям напмішок у рамках цієї місії та вчить їх, як рятувати чарівних істот, таких як нюхлери. Значок на карті гравця, що зображує лапу звіра, вказує на те, що один або кілька чарівних звірів влаштували там лігво, хоча інформації про те, який тип істот там мешкає, немає. Тільки 8 кубків належать нюхлерам. В основному вони знаходяться в нагір'ї спадщини Хогвартсу. Найпростіший спосіб відстежити їх – використовувати систему швидкого переміщення Floo Flame, щоб наблизитися до їхнього лігва, або використовувати заклинання Ревеліо, щоб побачити визначені пам'ятки під час дослідження. Друге лігво знаходиться в самому лісі, а ще одне можна знайти в болоті північного форда. У той час, як більше логотипів нюхлерів знаходиться на півдні, гравцям доведеться вирушити в долину Хогвартс на південь від регіону Фельдкрофт на узбережжі Уазара, на мисі Менор і в Крагрофштирі, щоб знайти їх усіх. Нюхлери не чинять великого опору, коли гравці їх знаходять, тому що просте використання непсак дає гравцям можливість повернути їх у віваріум кімнати вимог у спадщині Хогвартсу. Нюхлерів також можна продати в магазині Брутенпак у Хогсміті по 120 галеонів за штуку. Нюхлери також дають 3 хутра нюхлера, коли їх розчісують та годують. Особливі сірі нюхлери діють як блискучі варіанти звірів, які гравці можуть знайти у спадщині Гогвартсу, але вони приносять такий самий дохід. Ось і все. А ви не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти мені підписочку та натиснути на дзвіночок. Па-па!